Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда ZP Group, бронзовий призер всеукраїнського турніру в Одесі. Вдруге вже за 2 роки ви берете бронзу. Володь, як підсумуєш цей турнір для команди? Загалом, які емоції, які враження, як по організації тобі цей рік? Давай підсумуємо ці 3 дні, навіть 4, те, що тут відбувалося. Відбувалося на одній з найкращих арен в Україні, один із найбільших турнірів в Україні.
По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо змогу приїздити, брати участь тут, в цьому гарному місті Одеса. Дуже сподобався зал. Я з командою, команда не перший раз, але так вийшло перший раз з командою в цьому залі. Гарна організація, тож дякую вам, все було на високому рівні, організовано, проведено і дуже гарний зал з кондиціонером. Це дуже важливо в таку погоду. По поводу турніру, ми його розглядали як підготовчий турнір до всеукраїнських змагань, і ми дуже задоволені цим турніром, бо тут високий рівень змагань, є можливість пограти з гарними командами, з високим рівнем. Той самий Техноголд Одеса показав, що гарного рівня команда. Тернопіль в нашій групі був дуже непростий суперник, дуже хороші. І такі турніри треба проводити, звичайно, кожен рік і, можливо, навіть по декілька разів. Дуже приємно пограти, зустрітися зі старими друзями, з такими командами, як Танчик, яку ми дуже поважаємо і товаришуємо з ними. І гарні емоції від цього турніру.
Володь, якщо порівняти той рік і цей рік, турнір виріс в плані якості команд. Ну, організаційно, я думаю, ми нічого особливо не змінилися. Ми тримаємо певний рівень, але в плані якості от змінилося тобі.
Мені здається, що в цьому році якість команд підвищилась і він став ще сложніший. І другий раз взяти бронзу в цьому турнірі, я вважаю, що це добрий результат.
Ну що, я вам бажаю успіхів на всеукраїнських турнірах. Ми залюбки вас запросимо на ще один турнір, який буде, будемо анонсувати. Тому ZP Group, Запоріжжя, тримаємо за вас кулаки. Дякуємо вам, дякуємо президенту. Будемо раді бачити.
Дякуємо за організацію. Дякую.
Дякую.